Дівчата, всім привіт! Показую вам маленьке оновлення, яке я не показувала. Це Fantastitch вивела на головний екран колір ниточки і номер ниточки. Fantastitch. Дуже-дуже розробникам дякуємо, що ви прислухаєтесь до наших потреб. І під е, моїм відео мені залишили такий комент. Світлана Гет... Гетманченко, так. Добрий день, а коли вони ціну придумають? З цього приводу я поспілкувалась, бо таких питань, Боже, а коли ціна буде, а зараз вони загилять ціну, а з чого вони мають гроші, чого вони безкоштовно розробили. Я поспілкувалася з розробниками, що вони мені відповіли? Розробку Fantastitch повністю оплатила мережка, тобто для того, щоб надавати свої електронні схеми до наборів. Але під час тестування вишивальниці стали переконувати, щоб ми відкрили додаток для всіх, бо люди не хотіли користуватись запорєбріковою продукцією. Замовник не заперечує, його потреби повністю закриті. Нам здається, що тут всі у виграші, це сто відсотків. Ну хіба що вишивальницям буде треба якийсь функціонал, якого ми не планували робити. Типу, щоб само вишивало і замовляло нитки, які закінчились. Ну тоді так, прийдеться брати за це плату. Fantastitch, розробники. Дуже-дуже дякуємо за ваш гумор. Ще хочу сказати, дівчата, просто з вдячності напишіть, фан, зайдіть до мережки, напишіть просто дякую за програму. Безкоштовно зробили програму. Ну, люди якісь трошки в нас невдячні, чесно. З вас не беруть плати, з вас не беруть нічого. Просто подякуйте, ну, з цього ж нічого не буде. І ще дуже-дуже дякую всім, хто коментує моє відео, хто лайкає моє відео. Мені це дуже-дуже приємно. Зараз працюємо над великим цікавим відео. Воно вже невдовзі вийде. Ну і що? До побачення, до наступних зустрічей. Дуже пишу, прошу, напишіть комент, хоч два-три слова, чи вам корисна ця інформація, чи не корисна, чи знімати на цю тему, чи не знімати. Дуже всім дякую і до побачення.